Коли втомлюся я життям щоденним, щоденним лихом, що навколо бачу, тоді я думку шлю, світи далекі, блукає погляд мій в країні мрії. Що бачу я в далекому просторі? Прийдешність бачу я, віки потомні, мені вважається, як в тихім ріднім колі, старий дідусь, навча своїх онуків. Про давнину справдешні байки править, про те, що ділось на нашому світі. Родине коло діда оточило, сини та дочки, молоді онуки, одні уважно, пильно вислухають, у других тиха мрія очах сяє. Онук, що наймолодший, сів близенько край діда, і слідкує його рухи, палким уважним поглядом блискучим. Дідусь мовляє тихо урочисто. Щасливі, дітки, ви, що народились в лагідний час, Безпечною годину. Ви слухаєте мов страшну казку, Всю розповідь про давні дикі часи. Так, дітки, світ наш красний, вільний, темницею здавався давнім людям. Та й справді. Цвіт цей був тоді темниця, в кормигу запрягав народ народа, на вільне слово ковано Кайдани. Півроду людського не звано людьми затято йшов війною брат на брата. Знаєте, що звалося війною? Тоді війною звали брато в ім'я правди, волі, віри, честі, а кроволиття звалося. Геройством, повинністю громадською уклінність, патріотизмом лютість до чужинців, набожністю запеклість фанатичну, Обожеством там звали смерть голодну, багатством награбовані маєтки, любов'ю до людей забаву панську, простотою темноту безпресвітну. Ученістю непевне блукання, бездушну помству звано правосуддям, а самоволю деспотичну правом. Всім гордим пишним честь була і слава, зневаженим ображеним погорда загинув би, напевно, люд нещасний, якби погасла та маленька іскра. Любові братньої, що поміж людьми у деяких серцях горіла тихо. Та іскра тиха тліла, не вгасала і розгорілася багатим ясним, і освітила темною темноту. На нашому світі влада світла стала, все розповідали мені, старі люди, не за моєї пам'яті було те. Так говорив дідусь, онук найменший, підвівши чоло, ясно подивився, уста тремтіли усміхом утішним, палала в очах туга ідеалу. І дід побачив і спитав у хлопця, Куди ти дивишся, моя дитино? Що бачиш ти в далекому просторі? Дідусю, ти страшні казав нам байки. Я радий, що не бачив лихоліття, але в просторі бачу я країну, Осяйну, наче світло ідалу, Не неначе світло правди. О, дідусю, нас на землі нема такого раю. Питаєш ти, що бачу я в просторі? Прийдеш, бачу я. Віки потомні.